Вірш Лесі Українки на мотив Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені, в думках ніколи тебе коханим не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую ні. Та тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється, дивлюся на тебе і не можу одвести очей. Хоч і розстанусь з тобою, та в серці моїм зостається жива, наче постать твоя, і кожне слово з речей. Я часто з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаю, чи я б тобі мовила ні.